Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, я обіцяв, зараз розпакуємо і провіримо комплектність мотоблоку Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Ну, Б Н це Б такий самий, як у мене, а Н це новий. Ну, новий, тому що додали тут о, повітряний фільтр. Побачите його, буде у вас можливість порівняти той мотоблок, який я брав чотири роки назад. І зараз, коли вже зберемо його повністю, заправимо, я вам зроблю порівняння того мотоблоку, що був раніше, Б, і цей, що новіший, Б Н. Друзі, ну, для того, щоб розпакувати все, що ви бачите, ось я так аналізував і подумав, що цього інструменту буде достатньо. Починаємо з руля, з колес, з двигуна і двигаємося далі. Значить, ну що по рулю, по рулю зараз подивимося, що вони тут укомплектували. Тому що продавець дуже переживає, щоб була комплектність повністю вся як положено. То побачите самі і зробите висновки разом зі мною.
Так, що в нас по рулю? Руль укомплектований повністю. Тросики на місці. Тобто претензій до руля немає. Все відставляємо в сторону. Так. Слідуючий лот — це будуть колеса. Та й... Так, друзі, комплектність колес провіряємо. Все на місці, гайки на місці, болти на місці. Отака ось резина чотири на вісім. Гарненька, але да, можливо, і є резина. Бо вони якісь такі пластмасові. Синтетично-пластмасові колеса. Так. Друге колесо, друзі. Так, все на місці. Болти, гайки, золотники. Все на місці. Так, друзі. Йдемо далі. Далі йдемо до двигуна. Так, запаковано все гарно. Мені подобається, друзі. Гарно запаковано. Так, подивимося, що з двигуном. Так. Ось, друзі, двигун. Так. Начебто все на місці. Кришка. Так.
Так. Все на місці. Все на місці, друзі. А оце отой повітряний фільтр, після чого його назвали новий. Добавили повітряний фільтр. Ну, ось він от так от ставиться на місце. То поставимо його. Вже прикрутимо, щоб воно все було ціле в зборі. Так, ну ладно, нехай. Трохи пізніше доберемося і до нього. Так. І тут у нас є свічковий ключ і ручка до свічкового ключа, щоб викручувати свічку. Так. Все, більше в коробці нічого нема. Дуже гарно запаковано. Мені подобається, продумано все. Ну, китайці молодці. В цьому відношенні запакувати — це велика справа. Так. Це бардачок. Бардачок на руль. Так. Крила синього кольору. Крила. Так. Шків. Не бачу я комплектовочного листа. А, ні. Все есть. Все есть, друзі. Так, задня причіпка. Як його називають, тормоз, глибиномей, глибиномір. Так, щиток. Шківа. Так, це рама. Друзі, це рама, на якій буде кріпитися двигатель і редуктор мотоблоку. Два ремня.
На дев'ятсот сорок. Ага, передня. Передній бампер, як називають. Ага, ось і саме основне, друзі. Паспорт і упаковочний лист. Зараз глянемо. Так. Паспорт. Друзі, ось керівництво з експлуатації. Ну, я його читати не буду, розбирати не буду, тому що я його знаю як свій. Ось такий він має вигляд. Бачите? Так. Болти, гайки. Це на руль поворотний. Ручка. Це глушник двигуна. Глушить двигун. Так, це у нас тут. Ага, отакий наборчик ключів для збору. Шкварня. Так. Все бачу, друзі, все є, бо я такий самий мотоблок перебирав тридцять п'ять раз, то я всі узли знаю. Це задній кронштейн для чіпки. Так. Ножі, друзі, на фрезу. О, оце саме основне, друзі. Дивіться, розборні, бачите? Це дуже хорошо, що вони розборні. Вони можуть бути двохрядні і можуть бути однорядні фрези. Це додаток на колеса. Тоже непогана річ. Передній кронштейн для цепляння косілки. Ролик.
Так, ну тут, друзі, ролики і всі компоненти до мотоблоку. Начебто все на місці. Так. Додаток до колес другий. Набор ножів на фрезу на другу половину. Так, це додаток до рами. Додаток на раму. Болти, гаєчки, друзі. Та ну це перераховувати. Це дуже важко. Це вже при зборці покаже. О, друзі, дивіться. І укомплектували поворотними ступицями. Колись я їх робив, там у мене ролик є, де я їх виготовляв сам. Вони трошки другої конструкції. Ну, це хороший додаток, це дуже хороший. Не шукать, воно готове. Може, треба поправити, бо, як завжди, китайці щось десь трохи не доробляють. Да, оце поворотні ступиці. Так. Ну і ще одна фреза розібрана. Зберемо, там є ролик по збору. Так, це чехол на руль, я бачу. Це чехольчик на коробку передач переключення передач. Шків на двигун. Ну, друзі, і саме основне це редуктор. Редуктор, коробка передач. Ось він весь такий в зборі, важкуватий. Мабуть, самий важкий з всього, що є. Так. Якось, ви знаєте, нема в мене проблем, питань до продавця. Все начебто в комплектності. О, а це що? Батарейки. Я такого щось іще й не бачив. На що вони потрібні? Ага, фонарик. Ха! Це, мабуть, друзі, <laughs> фонарик. Ну да, вони його цепляють як Замість фари на мотоблоку, знаєте.
Гениально.
Там буде кронштейник, мабуть. А, ось він і є кронштейн на руль.
Вот это поворот!
І зажимається фонарик в кронштейн. І виходить, що у вас мотоблок з фарою, друзі. Да, це такий додаток. <laughs> Ну, гарний, мені подобається. Так, друзі, ну ось, в принципі, і все. Розпакували. Розпакували. Остається тільки одне. Зібрати його докупи. Не знаю. В коментарях можете написати. Я, якщо буду збирати, то буду збирати його, мабуть, в двох роликах. Бо в одному ролику це буде дуже затяжний, довгий, а в двох роликах воно буде якось легше. Якщо потрібно це зробити, то пишіть мені в коментарях, і я зніму ролик спеціально для вас по збору цього малиша. Я його називаю Чарліком. Він помічник дуже хороший. І це мій дуже цінний родич. Він зробив висновок, що важкий мотоблок йому не потрібний, тому що у нього дві сотки землі, а потрібний такий помічник, як Чарлік. Той, що я вам показував в своїх роликах. Друзі, ну, Чарлік, он стоїть у мене в зборі. Я як буду збирати, і саме основне, я покажу, як буде їхати на першій скорості заводський, на другій, на третій той мотоблок, де були підвищені, я зробив понижені додатково. Тут вроді б то казали, що це все вже е, заводом. Вони вже це вже все проробили, і він тихоходний. Ось і провіримо. Ну, та партія, що вони продавали, була, друзі, тихоходна. А цю партію, ну, не знаю. Коротше говоря, брав якби під свій риск, під свій страх. Я не боюся цього діла. Я хотів його якби доробити. Доробити чого? Тому що понижені потрібні на городі. Особливо, коли ви обробляєте такі тонкі культури, як кроп, буряк, морковка, е, ну, багато таких культур, де потрібна е, така, знаєте, делікатна обробка е, при понижених передачах. Друзі, в коментарях обов'язково напишіть, вам потрібна зборка е, мотоблоку чи ні. А ми, друзі, підписуємося на мій канал, пишемо коментарі, ставимо лайки, вподобайки. Всім мирного неба, тихого дня і тихої ночі.